Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. В нашому київському велосипедному магазині продаються різні запчастини, і це одна із таких. Це запчастина до велосипеда Украина. Туди вона вставляється там, де ми крутимо педалі. Насправді це вал каретки з підшипниками в зборі. Це у нас є вал під клін'я і два підшипника, промпідшипника. Особливість в цьому наборі, що закритого типу підшипник зберігає свою цілісність тривалий час, вона не боїться, підшипник не боїться вологи, грязі, не треба регулювання. З такою системою вала каретки і підшипниками можна їздити легко, довго на велосипеді Украина. Особливість розміру підшипника наступна. 16 мм – це відстань внутрішня від краю до краю. Оця 16 мм. Зовні у нас 35 мм і товщина 14 мм. Напам'ятаю, 16, зовні 35 і товщина 14. Це стандартна частина для того, щоб підшипник стояв в рамі велосипеда Украина. Ну і сам сталевий вал під кління. Розмір його стандартний для велосипеда Украина. Якщо вам потрібно поміняти вал каретки, поставити на велосипед Украина більш якісніший вал каретки з підшипниками, приходьте в наш київський велосипедний магазин VeloViva і нашій майстерні це майстер поставить швидко і з надійністю. Праця робиться у нас з гарантією якості. Якщо вам сподобався вал каретки з підшипниками, яка називається ось Томсана, до велосипеда Украина, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати? Ви завжди можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовити ось Томсана до велосипеда Украина. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!